Дуже багато дизайнерів недооцінюють значення соціальних мереж для того, щоб просувати свої послуги. Тож сьогодні ми розберемо ключові помилки ведення соцмереж. Але перед цим мене звати Нюта, підписуйся на усі мої соцмережі. В телеграмі ти можеш дізнатися про моє індивідуальне навчання з веб-дизайну. Також пропоную тобі підписатися на мій Instagram, телеграм, TikTok, а також підписатися на мій YouTube канал в live форматі. А тепер до ролику. Перша помилка: ви не використовуєте усі можливості. Дуже багато людей фокусуються саме на Instagram, але попри це, саме в Youtube та Tiktok дуже гарно працює органічне просування, тому я рекомендую звернути увагу саме на ці соцмережі. Друга проблема: не звертаєте увагу на упакування вашого профілю. На що треба звернути увагу? Перш за все, вам потрібно назватися нормальним ім'ям, не людина-павук, наприклад, 221, а ім'я та ваше прізвище. По-друге, поставте на аватарку вашу фотографію, не логотип якоїсь видуманої компанії або котика, дуже милого персонажу улюбленої гри. Ні, ваше обличчя. По-третє, вам потрібно важливі історії закріпити саме в хайлайтсах. Вони повинні бути цікавими для вашого клієнта. Наприклад, ваш прайс, формат праці, відгуки інших клієнтів, ваше портфоліо і тому подібне. Якщо ми говоримо про біо, то я рекомендую там поділитися якимись фактами, які дійсно будуть бити по болям вашого клієнта. Наприклад, ви можете розповісти, який у вас рекорд замовлень у місяць, або, наприклад, скільки за ніч ви зробили колись для вашого клієнта слайдів презентації, і тим самим показати, що ви можете працювати в короткі жаті строки. Та також я рекомендую створити посилання на свій сайт, в якому буде зібрано усі ваші соцмережі: ваш Dribbble, ваш Behance, ваш TikTok, Telegram, Instagram, щоб людина могла зв'язатися з вами будь-де. Третя проблема: новачки не публікують свої роботи. Можливо, ви соромитесь своїх робіт, але це не ок, це неправильно. Вам потрібно показувати себе, проявляти себе. Та дійсно клієнтам важливе ваше портфоліо, тому що портфоліо дизайнера – це його обличчя насправді. Тому не зважайте на якісь коментарі, на хейт, робіть те, що вам потрібно, викладайте свої роботи. Четверта проблема: ви забиваєте на регулярність. Якщо ми говоримо про Behance або Dribbble, я рекомендую виставляти свої роботи один раз на тиждень або один раз на 2 тижні. Якщо ми говоримо про інші соцмережі, то на YouTube можете виставляти одне-два відео на тиждень, а TikTok, Instagram, чим більше якісних рілсів або відео, тим краще. П'ята проблема: ви працюєте на кількість, а не на якість. Колись мені писав дизайнер та говорив, що він створив собі челендж за 100 днів намалювати 100 робіт. І не треба так робити. Чому? Тому що, скоріш за все, ці роботи будуть не дуже якісними. Зважайте на те, що якість набагато важливіша, аніж кількість цих робіт. Краще 5 робіт, але при цьому неймовірно якісних, аніж 10 робіт, але таких собі.
Шоста помилка: ви забуваєте перевірити усі посилання. Насправді, через неуважність дизайнер може поставити якусь не ту літеру або поставити зайву цифру в посиланні на ваш профіль, на ваш телеграм, на ваш Instagram, на ваші соцмережі інші. Тому вам дуже важливо їх перевірити. Обов'язково зробіть це зараз, поки ви дивитесь це відео. Сьоме, ви робите контент для інших дизайнерів, але точно не для клієнтів. Ваша мета – це здобути клієнта, а не здобути дизайнера. Тому вам потрібно не писати якісь пости по типу 10 плагінів у Figma, які ти можеш використовувати, тому що клієнту це не цікаво. Так само, як і пак шрифтів, пак кольорів і все таке інше. Але йому буде дуже цікаво подивитися на те, як ти вирішив проблему іншого клієнта, як саме просуватися в його ніші, які саме рекомендації ти як дизайнер можеш надати засновнику бізнесу. Тож, ідей дуже багато, просто використовуй їх. І остання моя рекомендація. Дуже прошу, не чекай певного ідеального моменту, не треба скуповувати усю техніку студійну. У мене навіть на live-каналі був ось такий класний ролик, там я розповіла про те, як YouTube вплинув на моє життя, розповіла, яку техніку я використовую, скільки вона коштує, і ти можеш все це подивитися та здобути цей досвід за допомогою моїх відео. Дуже тебе там чекаю. Якщо тобі сподобався цей ролик, дуже прошу лайк, коментар, підписка, усі інші соцмережі тебе чекають. А якщо тебе цікавить особисте наставництво з веб-дизайну, напиши мені в телеграм, і я все тобі там розповім.